Доброго дня!
Все, все чудово, тепер ми вас чуємо, можна спілкуватися. Тож, що передбачає націоналізація, наскільки тривала ця процедура і, що найголовніше, як це змінить життя клієнтів фінустанови?
Зрозуміло, що це банк дещо сумнівного походження, він походження з країни-агресора, хоча там власність така дуже непрозора, вона оформлена і частково на приватних осіб з Великобританії, там з якихось офшорів, але зрозуміло, що такому банку не місце в умовах війни, в умовах того, що питання національної безпеки, вони зараз вкрай важливі. І те, що е, Україна прагне вивести його з ринку, це абсолютно нормально. Як і нормально те, що е, розроблений спеціальний механізм. Фактично його будуть виводити так, як свого часу націоналізували Приватбанк. Тобто з точки зору клієнтів, з точки зору тих, хто обслуговується у банку, тут нічого поганого не буде. Його цей банк визнають неплатоспроможним, а потім туди власник змінюється, будуть там не приватні особи з Російської Федерації, а будуть все ж таки держава Україна як власник банку. З точки, знову таки, з точки зору е, якихось клієнтів тут не повинно бути якихось проблем, ніхто не повинен постраждати від того, що цей банк змінює власність, але з точки зору того, що це банк є так званим системним, що він один з визначальних банківської системи України, що через нього йде багата клієнтська база, багаті там транзакції і все інше. Тобто, ну, буде після націоналізації від, під контролем держави. Я думаю, що це позитивно.
Скажіть, а чи виводимуть, будуть виводити його з ринку? Чи є для цього взагалі достатні підстави, передумови? Якщо процедура схожа із Приватбанком, то чи не виникнуть подібні проблеми, судові позови і вимоги відшкодування?
Я думаю, що його, по-перше, з ринку виводити не будуть, тому що тут і розгалужена клієнтська мережа, і операції він здійснює великі, і там багато чого іншого. А по-друге, на відміну від Приватбанку, зараз йде війна. Зараз є відповідні нормативні документи щодо націоналізації майна країни-агресора, щодо націоналізації тих, хто е, знаходиться під санкціями. В даному випадку власники цього банку, вони всі підпадають під санкції, які були введені свого часу Радою національної безпеки і, відповідно, затверджені президентом України. Тобто зараз інші умови, зараз інше правове поле для того, щоб його виводити. Тому я думаю, що тут судових процесів як таких не буде.
Зрозуміло. А чи може зараз держава дозволити собі а, утримувати ще один банк?
Ну, вона його не утворює, вона просто стає власником. Для держави це отримати власність, можливо, це не буде постійна власність, можливо, цю власність будуть свого часу там передавати, приватизувати знову, але це буде вже після війни, після того, як війна закінчиться. Тому з цієї точки зору, ну, держава не утворює, вона просто стає власником банка, який працює, який має відповідну інфраструктуру, який має там менеджмент і все інше.
Зрозуміло. Ну і цікавлять також ваші прогнози щодо цієї ситуації, можливо, ваша а, думка.
Ну, я думаю, що тут все пройде спокійно. Якщо подивитись на те, що е, один з керівників теперішнього Альфа-банку, він пропонував передати е, безкоштовно банк Україні, він пропонував докапіталізувати там на один мільярд доларів, він інші робив пропозиції, е, знову ж таки, які спрямовані на те, щоб банк передати в, у власність держави. Я думаю, що в даному випадку за цим законом, ну, це відбудеться, але знову ж таки це відбудеться спокійно. Це не буде потрясінням для фінансового ринку і ринку банківських послуг.